Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас буде, ну, таке собі відео. Але перед цим я хочу відповісти на ваші запитання. А чому ваш мед закисає? Закисає не мій мед, а люди, які дають мені, щоб я його перегнав. Я його переганяю за половину результату. От самогону, скільки вийшло самогону, я ділю пополам і віддаю половину, половину лишаю собі. Я так халтурю. Мої світло, дрожжі, дрова, робота, обладнання якесь там, а людини мед і все. Це я халтурю так. Коли відсаджую матку в нуклеус, чи не дурна робота лізти на 9-10 день, щоб залишити один маточник? Якщо ви не полізете, вийде рій просто і все. Надо лізти. Я ложу. Один лишаю теж. Чому магазини не використовую? Ну, а нуклеуси. Я використовую магазини в даданах. У мене 10 даданів корпусних. 12 на 300 гніздо і 230 корпуса. І 7 сантиметрів є підкришник ще. Ото я ставлю 300 рамку, бува, туди, і я використовую і магазини в корпусних. Це навіть ще практичніше, чим тягатися з нуклеусами, коли у вас лежаки. А як вас сусіди між собою називають? Є якесь у вас вуличне прізвисько? Олег Грицько. Олеже, я от до тебе зустрічне питання. От тебе, Олеже, от давно нахуй посилали? От напиши мені в коментарях. От просто мені цікаво. Нема в мене вулиці, я один тут жив. Є 10-літрова банка з Полтави. Ви знаєте, якщо у вас є ненужна 10-літрова банка, а ви зможете вийти на трасу Харків-Київ <laughs> з цією банкою, пацан з Харкова їхатиме, забере у вас банку, а вертатиметься назад дня через 3-4, то може вам привезти пару таких чудових пляханів від нас. Напишіть в коментарі, чи зможете ви з банкою вийти на двічі. Ну, перший раз банку принести, а другий раз забрати посилку від нас на трасу Харків-Київ. Через Полтаву вона йде.
О, і ще маток більше немає. Останні три поїдуть на Харків. І я надіюсь, на наступний рік ми розведемо вже більше своїх потужностей, щоб на розслабоні навиводити гарних вам маток. Шановні глядачі. От. Ну, а зараз ще одне питання, що відео Голдіна про пакетне бджільництво. Ну, я не хотів його записувати. Ну, я скажу своє слово. Ну, от вискажусь, раз прийшло таке питання. Відео вийшло в понеділок. Це означає, що воно знімалося в неділю. Голдін поїхав в гості до того свого кента того. Вони там перед тим, як сісти випивати, вони просто зняли відео. Ну, Галдін стопудово йому сказав: "Ти там плети, що попало, короче. А я скажу, що ти, типа, продаєш пакети". І телефон прикріпив вниз. І ото вийшов чувак і плів, що попало, на голову не налазе, і все. Там неможливо коментувати, то просто п'янка була. І вони просто посміялися з аудиторії, яка восприйняла його, ну, всерйоз. Ну, от і все. То не відео, то просто вони перед тим, як сісти за стіл, наплели нам, що попало. А отой, що футболки, <laughs> той пиздобол, ще й натягнув, потягнув 50 грам по-любому і вийшов такий, щось там молов. Я двічі дивився. Ну, кому цікаво, що таке зібрати акації 90 кілограм, я можу розказати. Там є така канал, називається Пасіка Бабенко. Він стоїть в Каневі, в нього там 200 сімей, і він збирає акацію. В нього пасіка, от все він робить для того, щоб зібрати акацію. Там просто отаке з нього хмарочоси. І в самий такий гарний, все, в гарний період вони збирають там по 50 кілограм. 40, 50, 30. Шановні глядачі, зібрати з пакета 90 є просто. Ну що тут можна коментувати? Чоловік вийшов намолов. Ну, і все. Це просто було застілля. Там нема що коментувати. Шановні глядачі. Ну що ж, розібралися з тими двома дурачками. А у нас є відчайдуха з Ірпіня, який замовив у нас літрон, короче, нашого чудодійного продукта.
Ялівець чистий і дуб горіх. Шановні глядачі, побажаємо здоров'я йому, воно пригодиться, щоб оце все спожити. І пам'ятайте, що про вас дбає. А, ще одне. Про реставрацію вулика відео вже є, я його закину на ніч. І пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.